Ремонт двокімнатної квартири майже завершений, вже облаштовується квартира меблями. Встановили таку красиву кухню, темно-зелений колір та під дерево. Ну, до речі, мені подобається, напишіть, як вам. Це в нас змішувач, мийка, водичка вже є, варильна поверхня, але вона така невелика. Керамогранітна плитка в нас така малесенька. І духова шафа з цієї сторони в нас зашили. Ой, холодильник. Зараз відкрию. Холодильник. Кухня під саму стелю, точкове освітлення. Ось така в нас люстра. Точкове, кондиціонер. А що саме красиве, подивіться, яке підвіконня. Це натуральне дерево. Да, це підвіконня з натурального дерева. І так, ходімо швиденько до... Хотіла вам показати передпокій. Передпокій дуже теж красива. Ось така шафа під дерево темне. І вона доволі така містка. Висока, містка. З цієї сторони розмістили пральну машинку та бойлер. Це був санвузол. Його переробили. І зараз подивимося ванну кімнату. Ось вона. Так, ванна кімната. Ось така доволі простора. Шафи під дерево. Нажимаємо, відкриваємо. Тут у нас полички не закриті, ось такі під дерево. У нас іде електрична тепла підлога, під керамогранітною плиткою під дерево, підвісний унітаз, гігієнічний душ. З цієї сторони у нас рушника-сушарка чорного кольору. Ванну встановили, тропічний душ. А подивіться з цієї сторони, яка плитка під дерево, і вона така ребриста. Це у нас умивальник. Ось таке в нас іде під умивальником стільниця, шафи, тумба зеленого кольору. І, до речі, велике таке дзеркало. Чорні такі в нас розетки, вимикачі. І зробили ось таку шафу теж зеленого кольору, як і на кухні. Вона вмістка і до самого верху йде. А зараз хочу вам показати, з цієї сторони у нас кухня ми прийшли, дитяча кімната. Ось така шафа красива. Вона молочного кольору, це дитяча кімната. Дуже красиві, красиві полички. Така класна. З цієї сторони у нас такий стіл буде, теж ще шафа. Ось так відкривається. Який красивий рожевий колір, подивіться.
Люстра. Ось так придумали люстру. І з цієї сторони шпалери, і буде стояти ліжко. На підлозі йде замковий кварцвініл ялинкою, а з цієї сторони в нас йде лоджія. Вона засклена, утеплена. І на підлозі там теж в нас кварцвініл замковий. І з цієї сторони теж в кімнаті з натурального дерева, але подивіться, тут світлий такий колір. Ось так.